Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 12.2, 12.3 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання 12.2. Дано трикутник АБЦ подібний трикутнику КЛМ. АБ відноситься до КЛ дорівнює 3. Заповніть пропуски. Добре. Для того, щоб нам розібрати дуже гарно цей номер, давайте намалюємо малюночки. Значить, малюємо два трикутнички, не туди. Один більший, другий менший. Все як завжди, не туди. Зараз виправлю ситуацію. Трошки менший. Так, і позначаємо. Дивіться, будьте, будь ласка, уважні. Якщо перше А і К, значить на одному рівні пишемо АК, далі БЛ, БЛ і СМ, СМ. Для того, щоб у нас гарно вийшло співвідношення. Значить так, нам треба пропуски. Значить, у нас АС відноситься до КМ. Дивимося, АС відноситься до КМ. Прям ідеально. Тобто АС відноситься до КМ, як АБ, АБ до КЛ. І дорівнює 3. І друге так само. БЦ відноситься до ЛМ. Перевіряємо БЦ до ЛМ. Все правильно. Знову ж таки, як АБ до КЛ. По суті, нам треба скласти ось такі співвідношення, також дорівнює 3. Все, дуже легеньке таке завдання. Так, і 12.3. Дано трикутник МЛФ і трикутник ПНК. Складіть усі можливі пропорції для сторін трикутника. Так, трошечки підправив. Так, 12.3. Так само поставляємо вершини М і П. М, П. Далі ЛН, ЛН і ФК. ФК. Складіть усі можливі пропорції для сторін, де їх нам треба просто створити пропорції. Прям тавтологія. Значить так, у нас сторони МЛ, дивимося на цей трикутничок ПН, тобто пропорція МЛ до ПН дорівнює. Далі ЛФ, ЛФ до НК. НК. І третя пропорція МФ, МФ до ПК. Все, це буде розв'язок даних вправ. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!